В ефірі «Ваша свобода», перед мікрофоном Віталій Портников. Доброго дня, шановні слухачі. Президент України Віктор Янукович в Ялті, президент Росії Володимир Путін під час зустрічі з представниками Валдайського клубу політтехнологів і експертів обмінялися, можна сказати так, заочно думками про зовнішньополітичний вектор розвитку України. Ми сьогодні поговоримо про це з колишнім міністром закордонних справ України Володимиром Огризком. Вітаю, пане Володимире.
Доброго здоров'я, пане Віталію. Доброго здоров'я.
Ну от є дійсно такі, мені здається, цікаві моменти в цій заочній полеміці. Президент Росії Володимир Путін сказав, що він не заперечує зовнішньополітичного вибору України, що Україна може обирати собі союзників сама, але Росія теж має повне право захищати свої ринки від такого вибору. А ось що сказав сьогодні в Ялті президент Віктор Янукович. Він сказав про те, що Україна знаходиться між двома монстрами – Європейським Союзом і Росією, і таким чином змушена створювати нормальний баланс стосунків між ними, і подякував і Європейському Союзу, і Росії за те, що вони розуміють ці українські проблеми. Тобто можна сказати, що Віктор Федорович був тактовніше за Володимира Володимировича?
Ну, я би сказав так, що в цьому плані він був послідовнішим. Ну, щонайменше, тому що, хоча, з іншого боку, ви знаєте, і пан Путін теж послідовний в своєму прагненні поставити бар'єри на шляху до євроінтеграції. Так що тут, я думаю, що був певний баланс і в обміні люб'язностями, і в послідовності в проведенні тієї чи іншої лінії. Тому мені здається, що в Росії сьогодні починають, ну так, призвичаються до цієї думки, що Україна все-таки зробила цей вибір, і вона цим шляхом піде. От, але, мабуть, дуже лихоманково думають над тим, яким чином протидіяти. І от поки що, крім такого грубого формального тиску, нічого не знайшли. Це традиційна лінія, вона ніколи нічим позитивним не завершилася, так само буде і цього разу.
А в принципі, от коли говорити про цей зовнішньополітичний курс, то зараз під час цих засідань Ялтинської стратегії говориться знову, що це пріоритет, що це очевидний український вибір. Чи не станеться так, що українська сторона може змінити цю позицію буквально там за кілька тижнів до Вільнюського саміту, тому що ми ж бачимо, що під час навіть дискусії в Ялті йде досить жвавий обмін думками щодо там проблеми Тимошенка. І якщо колишній президент Польщі Кваснєвський говорить, що це головна проблема для Ялтинського, для підписання Вільнюської угоди, то для президента Януковича це не є головною проблемою. Він не збирається її, як ми розуміємо, вирішувати швидко.
Ну, я так само прочитав зараз інформацію, на яку ви посилаєтесь. Там теж є одна така думка, що ще не сказано ні так, ні ні, і що є ще певний час до початку саміту для того, щоб і це питання було вирішеним.
Це вирішити, так.
Я дуже На це сподіваюся і вірю, тому що, власне, ну, ми вже настільки далеко просунулися в українсько-єсівських стосунках, що їх пов'язувати от такий прямий банальний спосіб з однією особою, я думаю, що це просто не відповідає нашим національним інтересам ніякою мірою.
Ну, це питання щодо європейців. Я розумію, що вони пов'язують стосунки не з особою, а з питанням вибіркового правосуддя в будь-якому разі.
Так, це один з проявів оцієї вибірковості, але, знову-таки, я бачу тут логіку європейців саме в тому, щоб допомогти нам почати процес змін і в цій сфері.
Ну, у судовій сфері, да.
Так, тобто, бо вони прекрасно розуміють, що що б ми не робили за день, за два, у нас не з'явиться нова прокуратура, у нас не з'являться нові суди, але у нас не з'явиться нова міліція. От, але, ну, щонайменше, ми зможемо почати процес змін. І, власне, цього від нас очікують в Європі.
От така реакція на російські виступи. Ви помічаєте, що вона в Україні дещо істерична в засобах масової інформації, у виступах політики, істерична в якому розумінні? Що всім здається, що от якщо Росія захоче, то ми ні в яку Європу не потрапимо. Це не питання нашого бажання, а питання їхнього бажання. Є таке, тому що я читаю, скажімо, там в різних інтернет-ресурсах провокаційного характеру, правда, але тим не менш пояснення, що це, значить, сам Янукович свариться Росією, або там піарники Арбузова сварять його з Росією, або що треба знаходити якийсь важель розуміння з Росією, а Янукович не може. Хоча це роблять відомі своїми такими позиціями певними видання, такі як «Дзеркало тижня» чи «Українська правда». Я вважаю, що це не без участі наших російських політтехнологів відбувається. Це як завжди це було в їхній історії. Але тим не менш це віддзеркалює певні настрої.
Ну, знаєте, я думаю, що не можна звинувачувати «Дзеркало тижня» і «Українську правду» в тому, що вони працюють на російські спецслужби. Я думаю,
Спецслужб я нічого не звинувачував. Я казав про політтехнологів, які розробляють саму громадську думку, обробляють, відповідно.
<laughs> ні. Ну,
Це питання інтелекту, а не роботи на спецслужби.
так. Я все-таки думаю, що тут йдеться про глибинні речі, і вони полягають в тому, що теперішній український правлячий клас прекрасно розуміє, що його інтереси краще будуть захищені саме в рамках потенційного європейського правового, економічного і політичного простору. Тому що надзвичайно вже загрозливим є те, що вони чують з східного боку, і в них, до речі, всі підстави в це вірити, тому що є живі приклади, власне, реалізації оцих от загроз в самому російському суспільстві. Зараз ми бачимо в білоруському суспільстві, коли ми говоримо про калійні справи і таке інше. Тобто надто чіткі і зрозумілі сигнали, які йдуть звідти. Очевидно, що Трансформація в європейський простір передбачатиме також трансформацію української політичної еліти, українського політичного класу. Можливо, це не до кінця розуміється цим класом, а можливо і розуміється, але на це пристають, тому що це краще, ніж бути під постійною загрозою отого дамоклового меча, який в будь-який момент може опуститися на вашу голову. Тому я думаю, це просто ну, вибір для них, можливо, з двох зол, але це зло європейське в лапках для них може бути менш загрозливим, ніж східно, скажімо так, азійське.
Ну, ви кажете, що український політичний клас до кінця не усвідомлює наслідки. А може, росіяни до кінця усвідомлюють наслідки? Може, вони просто професійніше прочитали всі ці документи і зрозуміли, що може бути?
Росіяни прекрасно прочитали ці документи, вони прекрасно розуміють, що може бути. Може бути те, що в якийсь момент Україна, безумовно, перестане бути об'єктом впливу. І оце є найбільшою загрозою для теперішнього російського панівного класу, тому що досі можна було впливати у будь-який спосіб – політично, економічно, індивідуально і так далі. Якщо, і от, скажімо, угода про асоціацію, вона передбачає, що ми протягом, скажімо, там 5-7 років адаптуємо повністю законодавчу базу Європейського Союзу.
Ну, якщо зробимо це, так.
Ну, якщо так, якщо звичайно, якщо от з моменту підписання угоди на другий день почнеться реальна робота, то от протягом там 5-7, ну максимум там 9 років Україна перейшла на інші правила гри. Тому це означає, що на цьому способи грубого неправового впливу закінчилися. Отже, це Росія прочитала дуже добре. І тому отака істерична реакція, тому от деякі способи збурити українську громадськість і так далі. Тобто це очевидна логічна лінія, але вона не логічна з точки зору здорового глузду. Тому що якщо країна хоче перестати жити за ну, ненормальними правилами, то її в цьому плані зупинити неможливо. Будь-які способи, так чи інакше, будуть припинені, тому що це не може стати просто аргументом для більшості людей, якщо вони цього хочуть.
Я вам хочу нагадати провокації, які, можна сказати, далися в знаки, коли Україна намагалася зробити українські вибори, були успішними саме в той період, коли ви були
Міністром, так.
ні не міністром, ні чому, бо мені здається, заступником керівника адміністрації президента працювали у владі. Це кольчужна справа, пов'язана з президентом Кучмою. Ви пам'ятаєте, що вона почалася саме тоді, коли почався досить жвавий рух до північно-атлантичної співпраці. Я б назвав би частинно, звичайно, частинно також справу Георгія Гонгадзе і її наслідки для міжнародного престижу України і все інше. До речі, ви можете помітити, що в роздмухуванні цих проблем саме з точки зору зовнішньополітичних наслідків брали участь з українського боку ті самі люди, про яких ми сьогодні говорили, коли я вам перераховував ці статті. Це одна і та ж команда. Ви можете не помічати реальних коренів їхньої діяльності, але це одна і та ж команда в українській журналістиці і в українській політиці.
Ну, пане Віталію, дозволю собі уточнити, я ніколи не був на посаді заступника керівника адміністрації, я був лише начальником управління, так?
Тому зовнішньополітичне управління, так.
От, і я був призначений послом до Австрії ще до того, коли була ситуація з Гонгадзе і кольчужний скандал. От, але стосовно, власне, тут мова, да, я до Австрії,
А може, ви були призначені послом до Австрії теж, може, не випадково? Саме перед цими всіми подіями.
я не думаю.
І змінився керівник зовнішньополітичного управління адміністрації.
Ну, я, власне, сам попросився про те, щоб, бо 3 роки, 4 роки, власне, такої інтенсивної роботи, це вже були справді такий, ну, межа фізичних можливостей, і справді треба було мати якийсь певний, хоча я попав в Австрію і теж був там послом в трьох, як кажуть, іпостасях, нормальні країни там мали по три посла, я був там один, ну, але поза тим. Але, ви знаєте, все-таки не думаю, що в теперішніх ситуаціях, от сьогоднішніх станом на 13-й рік, от ті речі, які були можливими, скажімо, там на початку 2000-х чи навіть у 2008 році, сьогодні спрацюють. Ви знаєте, от я так само, як і ви читав інформацію про Валдайський форум, от, і про, зокрема, висловлення Проді. От він зараз каже Путіну, що ні, от я був останнім політичним діячем, який сказав, що ні, не можна підписувати угоду, вірніше, надавати ПДЧ Україні, тому що повинна бути подушка безпеки між НАТО і Росією і так далі. А от сьогодні я кажу, що ні, Україна повинна стати частиною європейського політичного, економічного простору. Значить, це вже означає, що змінилися самі погляди, тобто змінилися погляди європейської спільноти.
Змінилися самі погляди.
І я сильно сподіваюся, що сьогодні в Європі стали просто краще розуміти, наскільки, ну, можливо, недалекоглядною була політика європейських лідерів ще 5, 7, 10 років тому назад стосовно України, тому що вони продовжували бачити її просто елементом розміну, елементом якоїсь певної гри, а не самостійним суб'єктом міжнародних відносин. Слава Богу, мені здається, сьогодні це розуміння приходить. І тому, власне, бачите, сьогодні практично неможливо почути європейського лідера, який би сказав, ні, ви знаєте, Україна це не наша Україна, це щось потойбічне. Практично всі кажуть, хлопці, робіть, хлопці, демонструйте, показуйте прогрес, ми вам допоможемо. От в цій самій угоді, до якої я зараз повертаюся, сказано, ми вам допоможемо в трансформації в 28 галузях, які охоплюють практично всі сфери нашого життя.
Будь ласка, тільки давайте реальну роботу. Якщо ми прийняли закон, то давайте його виконувати. Якщо ми збираємося зробити якісь там лібералізацію, то давайте їх зробимо і так далі. Тобто зараз у нас справді, по-моєму, взаємний унікальний шанс сказати один одному, що ми один одного розуміємо. Те, що в Росії цього не хочуть, це так само об'єктивно. Вони так само не можуть подолати в собі оцей комплекс імперськості, який заважає приймати адекватні нормальні рішення.
У вас ви на протязі 22 років говорили про те, що у нас немає консенсусу в політичній еліті, в суспільстві. Одна частина бачить як абсолютно реальний для України європейський вибір, а інша частина говорила, що бачить вибір
Пострадянський, так.
пострадянський. Так? І тут раптом такий загальний консенсус, дуже швидкий, правда, там за кілька тижнів. Президент Янукович зробив цей консенсус буквально за один день зустрічі з депутатами від партії регіонів. Мене, чесно кажучи, лякає така, як мене 24 серпня 91-го року, я не знаю, ви були на сесії Верховної Ради тоді?
Я був під Верховною Радою, тоді так.
Ви я був на сесії, да. І мене якось злякало, як вони всі стали прихильниками незалежності за кілька годин, знаєте.
Ну, їх трошки змусили, правда?
От. Так, їх так, от тут теж, так, 9.
Ту групу 239 просто-напросто сказали: хлопці, або-або.
Ну, це
І вони зрозуміли, що по-іншому бути не може.
ж теж група 239, да.
Правильно. Але я думаю, що всім нам треба зробити висновки з цієї групи 39, і ота група, яка вже сьогодні є, ну, вона значно менша, слава Богу. Але показові, як кажуть, так, нравоучення стосовно окремих діячів цієї групи вже продемонстровані, вже всі зрозуміли, що буде далі. От, тому я думаю, що ця група буде тримати язик за зубами і робити те, що їй буде сказано. А решта суспільства, я думаю, вона просто нормально ставиться до всього цього, тому що їй просто набридла оця вся пострадянська форма існування. Це погано. І люди на вулиці, якщо от ми зараз спустимося після нашої розмови на Хрещатик і запитаємо, що вони хочуть, скажуть, ми хочемо нормального європейського цивілізованого життя. Все. Правда?
Не кожний. Не кожний. Люди не кожен розуміє, що таке нормальне цивілізоване європейське життя. Людям потрібно це пояснювати. Це теж задача держави, до речі.
Це теж задача, до речі, правильно, правильно. І цифра, що у нас 75% не були в країнах Європейського Союзу, це наша помилка. Це те, що треба терміново міняти. І я думаю, що от якщо б я був би, вибачте, на місці європейських чиновників, перше, що я б зробив би після підписання угоди про асоціацію, це максимально швидко разом з Україною досяг би того, щоб візовий режим був скасований. Щоб наші люди могли нормально подорожувати і бачити. Це найкраща пропаганда, це найкраще.
Якщо ви зараз були б на місці пана Кожари, у вас була б величезний головний біль з цим візовим режимом. Тому що ви прекрасно знаєте, що в принципі це залежить зараз не від дипломатів і не від чиновників.
Звичайно, звичайно.
Ось історія з угодою про недискримінацію, яка є частиною саме не підписання угоди про асоціацію, а саме безвізового режиму.
Так, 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 візовий, правильно.
Навіть, я думаю, що більшість навіть громадян не уявляє собі наших, що це така важлива умова для європейців.
Звичайно.
А от розумієте, а чому? А от нам якраз і потрібно пояснити, що, власне, для того, щоб ми могли нормально їздити, нам не треба робити з себе якихось, ну не хочеться казати поганих слів, ненормальних людей. Розумієте, ми повинні нормально ставитися до всіх, до людей, які живуть поряд з нами. Це такі ж самі люди, у яких є, ну, один пише правою рукою, другий пише лівою. Ну і що? Ми що, повинні з цього робити якісь проблеми? Нічого подібного. Тобто ми,
Ну, робили якісь проблеми людей, які писали лівою рукою в середньовіччя
ну ми ж, ну правильно.
фактично на попелище цегли, так?
Правильно, ну ми ж то живемо в 21 столітті, значить ми повинні, ну так, я
Точно? Україна точно в 21-му? Ви впевнені? Об'єктивно це оцінюєте? Я не впевнений.
переконаний. От, тому я думаю, все-таки, що це нормальний процес, ми його пройдемо. От, а ну, те, що нам будуть заважати, я в цьому не сумніваюся. Ну, така у нас карма, ми надто близько до того джерела напруги, який, на жаль, не хоче стати частиною цивілізаційного оцього північно-атлантичного простору. Поки це так, ми будемо мати проблеми, але тут до цього треба просто бути готовим.
Я чому згадав про цей закон, насправді, навіть не для якихось розмов там морального характеру, а для от демонстрації технічних проблем, які у нас існують в розумінні того, що відбувається. Тому що для того, щоб стало ясно, що цей закон про недискримінацію пов'язаний саме з безвізовим режимом, а не з угодою про асоціацію, потрібно було роз'яснення єврокомісара Фюле.
Угодою про асоціацію.
А перед цим українські делегації їздили до Брюсселя, намагалися переконати в чомусь представників Європейського Союзу, переконували їх в різних конституційних нормах України.
Брюсселя.
Хоча це взагалі не було потрібно, це була розмова ні про що.
Ну, ви знаєте, вона трошки про що, тому що все-таки це теж отой правовий простір, який ми хочемо мати в разі, якщо ми будемо йти цим шляхом, а ми будемо йти цим шляхом. Тому, і до речі, в цій угоді, якщо її уважно почитати, насправді, ну, написані речі, які вже давно імплементовані в наше законодавство. Тобто там, насправді, більше галасу, ніж суті. Тому, я думаю, при нормальному прочитанні і, головне, поясненні цих речей, які там написані, ну, нічого страшного не буде. І наші оці, от тут я з вами згоден, підгодовані за меж України сили, які от зараз виявляють таку шалену активність і кажуть, що оце ж, виявляється, головна цінність Європейського Союзу. Про інші всі забуваються. Про суди нормальні забувають, про державу прозору забувають, про те, що чиновники повинні бути нерухомі забувають, а оце виставляють як ключовий елемент.
Ну, мене взагалі збентежить те, що ми постійно, коли говоримо про вибір між Європейським Союзом і пострадянською інтеграцією, по-перше, ми робимо таку помилку, що порівнюємо Європейський Союз з митним, хоча митний союз – це тільки зона вільної торгівлі.
Розумієте?
Росія, Білорусь, яка, значить, мають створити Євразійський Союз, щоб було між чим вибирати. Да?
А друге, це те, що ми фактично постійно порівнюємо, скільки ми будемо мати зайвих грошей. Ось тут ми маємо стільки грошей, а тут маємо стільки грошей.
А так?
Знаєте, є хороша така господиня, яка думає, може мені купити ось тут тарілку, а може отут тарілку. Але ж так держава ж не будується на купівлі тарілок.
Ні, безумовно. Я вам скажу відверто, і мені теж трошечки дивно, коли ми оце порівнюємо речі, які не є порівняними. І взагалі питання от для дискусії. А взагалі, от для чого створюється митний союз? От давайте поставимо собі таке банальне питання. Адже є Європейський Союз з усіма його, добре, проблемами, там, недоліками і так далі. Але він успішний проєкт, який вже живе десятки років. І тут раптом створюється щось, якийсь клон. При тому клон буде завжди блідим, завжди буде неоковирним.
Я можу вам відповісти на це питання. Це питання Митного союзу, це технічне питання, оскільки Росія є членом Світової організації торгівлі, а Білорусь і Казахстан не є членами СОТу, і невідомо, коли Казахстан приєднається, Білорусія може цього взагалі не зробити
Прошу. В осяжній перспективі, так.
так. Росії потрібний з ними дійсно, Росії, яка має з ними досить тісні економічні стосунки, треба мати з ними єдиний митний тариф, просто щоб її економіка не страждала від того, що вона живе по одних правилах, а Білорусі і Казахстан по інших.
Так, а ми тут при чому?
Ні при чому.
От, так я про це і кажу.
Ви просто запитали, я і відповів.
Так я, ні, ну, розумієте, ну, наші ж в цей митний союз втягують, тобто ми то тут при чому?
Так.
Якщо у вас є якийсь інтерес, будь ласка, будуйте, робіть те, що вам потрібно. Але при чому тут інші?
Я просто кажу, що з російської логіки це економічно абсолютно...
Так. Ну, але ж у нас своя логіка.
Та, у нас своя логіка, тому що можемо навіть і тому, що ми вступали до СОТу на зовсім інших умовах, ніж Росія.
От, да.
Ми не зможемо вступити до Митного Союзу так, як Росія, скажімо, вступила до нього, бо нам потрібно відмовлятися від величезної низки обов'язків по СОТу, які Росія на себе не взяла.
Абсолютно. Абсолютно. Що є практично неможливим.
Да? Не є практично можливим, да.
Тому це вже само по собі означає, що це, так би мовити, wishful thinking, тобто думки ні про що. От. А стосовно двох тарілок, я з вами згоден. Ви знаєте, дуже, на жаль, поширеною є в нашій суспільній свідомості думка, що ми повинні отримати якийсь подарунок або з одного боку, або з іншого боку. Насправді йдеться про шанс почати нормальні зусилля і нормальну роботу, щоб поступово стати на один рівень з нормальною європейською формулою життя. Тому, якщо хтось думає, що на другий день після підписання угоди у нас з неба посиплеться манна небесна, то це ілюзія, це знову-таки оці пострадянські патерналістські очікування, які приведуть потім до розчарування.
Тільки вже не від Януковича, а від Барозу.
Від Барозу так само. Тобто, бо багато людей, я думаю, що доволі великий відсоток живе очікуваннями того, що хтось щось за них зробить. Нічого подібного. Шановні друзі, слухачі, якщо ми хочемо побудувати якусь іншу систему, ми повинні її будувати. Її так само, як її будували поляки, як її будують словаки, як її будують чехи і так далі. Тому що за нас ніхто нікого і нічого робити не буде. Це наша справа.
Скільки потрібно років для того, щоб скасувати візовий режим між Європейським Союзом і Україною? І скільки потрібно років для того, щоб Україна стала повноправним членом Європейського Союзу за умови, якщо буде підписано в Вільнюсі асоціація?
Ну, дивіться, якщо йти по другій частині, по вступу до Європейського Союзу, то ця угода, якщо вона буде нормально імплементована, вона розрахована на період до 10 років. При бажанні її можна імплементувати, ну, 7, максимум 8 років. Фактично ми вийдемо тоді на рівень, так би мовити, співпадіння у десь 80-85% між нами і Європейським Союзом. Тобто, фактично там залишиться рік, два, ну максимум три для того, щоб почати переговори і завершити.
Що ми вийдемо на рівень Норвегії, умовно кажучи.
Так, абсолютно точно. Так, да. Тобто там залишиться вже, ну, буквально справді пару років.
По правовій
По візових справах, ну, я б дав би рік максимум. Якщо тільки цим зайнятися, це не проблема. Зараз практично правова частина закінчена, зараз треба її почати імплементовувати, показати протягом року, що ми це робимо, і потім поставити крапку. Так що це цілком реалістичні речі.
Ми ще встигнемо послухати дзвінок. Доброго дня.
Добрий день, шановному ведучому і шановному гостю.
Добре?
Я хочу сказати таке ж. Так, ми хочемо, в нас є патерналістські очікування, і ми хочемо побудувати систему саме соціал-демократичну, які є в західних країнах. І тут і патерналістські очікування наші війдуть згоду з тими високими демократичними соціальними стандартами, які є в цих країнах. Про це політики, які нав'язують нам ліберальну модель, чомусь забувають. Дякую.
Ну, я згоден з вами, мають бути в новій Україні і правоцентристські сили. Я, до речі, от дотримуюся саме таких.
Тут у слухачки є політичні погляди.
От, да.
Це взагалі для нашої країни рідкісний момент.
Це чудово, це чудово. От ви, так би мовити, соціал-демократичні, це прекрасно.
Так.
У нас повинні бути нормальні, от як знову-таки в цій самій Європі.
Але мені здається, соціал-демократія – це не патерналізм, це захист інтересів працюючого.
Звичайно, трудящих, абсолютно так.
Так, працюючої людини.
Тобто людини, абсолютно, це абсолютно.
І це те, чого у нас не вистачає неймовірно.
І
Ви можете з цим погодитися навіть при всіх правоцентристських поглядах.
правильно, правильно, правильно. Але я якраз і мрію про те, що ця угода про асоціацію дасть поштовх до того, що почне змінюватися наша політична система, що виникнуть нормальні, цивілізовані політичні сили, які не будуть корумпованими, які не будуть вождівськими, які не будуть залежати від якоїсь однієї чи двох чи трьох осіб і так далі. Тобто, коли почне нормально розвиватися політична система, а вона дасть у свою чергу відповідні поштовхи для розвитку і економіки, і правової системи, і так далі. Тому я з вами згоден.
Я хочу подякувати нашому гостю, колишньому міністру закордонних справ України Володимиру Огризко, за участь у програмі, яку сьогодні провів для вас Віталій Портников. Хай щастить, до нових зустрічей.
Дякую.